Головна ідея в стратегії двадцять шостого року, щоб клуб допомагав малому бізнесу ставати великим. Young Business Club стає екосистемою, де кожен підприємець підсилює іншого. Власники малого бізнесу зростають до середнього. Власники середнього та великого бізнесу передають досвід. Це формула довіри та розвитку всередині Young Business Club. Клуб створює середовище, у якому кожний підприємець росте. Росте його дохід, масштаб мислення, команда, вплив, якість життя. Слоган двадцять шостого року In business we trust, тому що підприємці будують цей світ. А для того, щоб вони побудували цей світ, їм потрібний приклад і досвід тих, хто уже це зробив. І достатньо багато українських підприємців є таким прикладом. Щоб ця ідея працювала, клуб створив п'ять інструментів трансформації. Перший – це книга яку ми опублікуємо на десятиріччя клубу.
Біблія підприємця,
Це будуть історії учасників клубу, які виросли з малого у середній та великий бізнес. Вони поділяться досвідом, як вони це зробили. Ми створюємо новий формат великих зустрічей. Події, де власники великого бізнесу та середнього будуть брати участь в бізнес-розборах і ділитись своїм досвідом, як вони виросли з малого у великий на конкретному кейсі власника малого бізнесу. Новий формат peer-to-peer. На основі зворотнього зв'язку зібрали п'ятдесят нових способів проводити час разом і створювати глибокий емоційний зв'язок між учасниками. Ми створюємо символ віри, не просто прикрасу, а нагадування про обіцянку трансформувати себе, свій бізнес і світ навколо. І нарешті ми створюємо премію «Трансформація року». Це визнання підприємців, які зробили якісний стрибок у розвитку бізнесу та себе. Вона відзначатиме тих, хто пройшов один із ключових етапів зростання в екосистемі Young Business Club. З Young Wise, з Wise ten Million Club, з ten Million Club до резидентів. Про кожен із цих елементів я розповім окремо у наступних відео.